А ВІККА-новини продовжують рубрику «До Дня усіх закоханих». Цього разу у об'єктив наших камер втрапило особливе подружжя черкаської мисткині та бійця-кіборга. Разом герої нашого сюжету вже майже 20 років. За цей час встигли прославити Черкаси як на творчій арені, так і на справжньому полі бою. Спілкувалася з незвичайним подружжям Вікторія Хамаза.
Ось бачите, вона вже трошки як Пізанська башня перевела. Це зйомка ось її звідси постійно стріляв, розстріляв.
Потужні обстріли 24 години поспіль. Удар тримає вежа Донецького аеропорту. Її боронять четверо кіборгів. Олександр – один із них. Це відео відзняте на початку минулого року. Боєць саме повернувся зі Сходу. Поранення та пам'ять про побратимів – це все, що лишилося Олександра після оборони української твердині.
Я тебя узнала. Это мой кум,
Це дядя Вася.
А да, это Вася.
да. Ну, папин кум. Та папа.
А це Олександр сьогодні. Своє почесне звання кіборга він змінив на таке рідне тато. Повернутися до звичного життя бійцю допомогла дружина Галина. Жінка досі не може забути ті довгі ночі, коли Олександр був на передовій.
Только телефонная связь была. Вот. Пару раз даже выходил в скайп с аэропорта, с башни. Когда у них там было перемирие, было затишье, да, что он даже смог выйти в скайп и такой черный, бородатый.
Разом подружжя Тимошенків вже майже 20 років. Їхні стосунки почалися з міцної дружби, яка потому переросла у міцні почуття, пригадує Олександр.
В один із, так скажемо, моментів я зрозумів, що вже вона мені більше, ніж товариш. Я зрозумів, що почуття дещо набагато більші, ніж те, що ми там спілкуємось, дружимо, те, що мені цієї людини недостатньо.
Побралися Олександр та Галина на останньому курсі університету. Обоє вчилися на юристів. Утім, за професією так і не працювали. Олександр відкрив власну справу, Галина ризикнула піти у мистецтво. І не прогадала. Своїм успіхом майстриня завдячує чоловіку.
Решила, что в этой жизни юридическими <laughs> правами и всем остальным заниматься не буду. Вот, пришла к мужу домой и говорю: «Саша, хочу печку». Как бы молодые, двое маленьких детей. Ну, благодаря ему у меня есть уже второе высшее образование.
Це ще не все. У мене тут багато, їх дуже багато, дуже-дуже багато.
Любов до прекрасного передалася й обом донькам Тимошенків. Вдома застаємо молодшу Марію. Дівчинка багаторазова чемпіонка з фітнесу, танців, музики та вокалу. Сьогодні освоює аеробіку. Таких висот досягла, каже, лише завдяки батьківській підтримці.
Якщо б не було підтримки, то не було б тоді начала. Вони надихають на це. Мама та тато, вони пишаються тим, що я і моя сестра, Ну, ми хочемо самі добиватися своєї мети.
У вільний час усе сімейство допомагає Галині. Разом вони розмалювали вже близько тисячі таких рукотворних робіт. До їх створення долучається вся родина, каже жінка.
Я зарисовываю в основном такие мелкие там глаза, реснички, бровки. А Маша у нас по белой краске, потому что <laughs> Саша у нас подготавливает глину для меня, для лепки, ездит в карьер, копает ее.
Саме вже стирається. Ні.
Ну да, в школе карантин зачем учить, да?
Чого?
Щоранку сімейство Тимошенків збирається за сніданком та обговорює свої плани. Подружжя не має одне від одного секретів. Не приховують від нашої знімальної групи і свого рецепту сімейного щастя.
Головний рецепт – це те, що слухати один одного. Коли ти говориш щось, потрібно, щоб чула інша сторона.
Чути та підтримувати одне одного – це далеко не весь перелік інгредієнтів сімейного щастя родини Тимошенків. Свої секрети подружжя передає у спадок дітям, аби їхня історія кохання надихала ще не одне покоління. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА-новини.